Вітаю вас, шановні батьки! Я хочу представити вашій увазі низку ігрових занять невеличких, які я відзняла з метою закріпити правильну вимову того чи іншого звука у вашої дитини. Але спершу я хотіла би звернутися до вас із таким ніби попереднім словом, щоб ви зрозуміли, як використовувати їх правильно. Адже дуже часто буває таке, що коли ми поставили певний звук з дитинкою, або він виник у дитини самостійно, цей звук, але ви звертаєтесь до мене з запитом, що цей звук не входить в мовлення, і я рекомендую тоді вам або надаю домашнє завдання із певним текстовим матеріалом, або складами, або словами, в яких треба постійно просити дитину правильно промовляти той звук, з яким ми працюємо. І буває таке, що ви не розумієте, чи правильно дитина вимовляє той звук, чи вона його все ж таки вимовляє невірно. Саме для цього я створила низку таких невеличких занять, у яких я дуже детально пояснюю, яку позицію при вимові певного звука займає язичок, що мають робити зубки, що мають робити губки, як треба подавати повітряний струмінь, чи він має бути холодним, чи він має бути гарячим, чи працює в нас при вимові цього звуку голос, чи він не працює. Показую, як це можна перевірити. Ці невеличкі ролики, вони будуть і для вас певною інструкцією, як правильно вимовити цей звук вам самим та як він має звучати із вуст вашої дитини. Тому, будь ласка, продивіться ці відео, можете спочатку продивитися їх самі, спробуйте виконати всі ті етапи, які я там розказую, і послухати, як цей звук буде звучати у вашій власній вимові. А потім зробіть ці невеличкі вправи разом з дитинкою. Потренуйтеся вимовляти цей звук. Я намагалася в ігровій формі подати весь матеріал, тому я думаю, це буде нескладно вам зробити. І ви почуєте, чи ваша дитина дійсно вірно вимовляє звук, порівняєте його вимову із моєю та із вашою власною. Я дуже сподіваюся, що ця консультація та наступні надані мною була для вас корисною. Якщо у вас виникають будь-які питання, будь ласка, звертайтеся до мене.
або через вихователів ваших груп, або у Google Classroom. Це стосується тих батьків, які є в групі в нашій логопедичній. Я завжди намагаюся бути на зв'язку та відповідати вам вчасно. Дякую вам за увагу! Бажаю вам успіхів!